Я завжди благав небеса про джип. Жартом, звичайно ж, але все ж. Відпустку ми з дружиною вирішили провести на морі. Зранку раніше пішов пониряти. Один. Дружина ще спала. І вночі звідкись з'явилося гостре бажання стрибнути у воду з каменю, розташованого метрів за двісті від нашого місця на пляжі. З каменя регулярно стрибали і дітлахи, і дорослі. До трампліну я йшов босоніж. Вже майже дійшов, як ногу щось закололо. Нахилився подивитись, а там кулон. Золотий, з рубінами та алмазами. План пірнути миттєво випарувався з голови. Зате в голові з'явився інший – швидко повернутися в номер і сховати від сторонніх очей знахідку. А вже повернувшись додому, вирішувати, що з ним робити. Але поки йшов, то думав про те, що хтось за кулон заплатив досить велику суму. І, можливо, господиня все життя мріяла про нього, як я про джип, і втратила. Прикро ж. Дружина вже на той час прокинулась і, почувши моє оповідання, тут же винесла вердикт. Кулон потрібно повернути. І ми понесли кулон у реєстраційний готель. Там адміністратор сховав кулон у сейф і вивісив оголошення. Знайдено кулон. Хто його втратив, просимо звернутися до адміністратора. Коротко та ясно. Без нюансів. Другого дня вранці до нас у двері постукали. Перепрошую, що потривожила. Ви знайшли кулон? Запитала літня благородна жінка. Так, проходьте, будь ласка, відповіла дружина. Я прийшла висловити свою вдячність. Цей кулон, крім того, що сам собою цінність, передається у спадок старшій дочці, вже яке покоління. Потім я передам його своїй дочці. І тому для нашого роду і для мене він набагато дорожчий за ті гроші, які можна за нього виручити. Я хочу віддячити вам подарунком. Прошу вас, не відмовляйтесь. Автомобіль стоїть біля входу. Вона простягнула ключі і пішла. Ми з дружиною впали в ступор на хвилин двадцять. Прийшли до тями від такої несподіванки і вийшли з готелю.
Натиснули кнопку на брелку і побачили новенький позашляховик. Чому я захотів пірнати? Чому я пішов до каменю? Як натрапив на цей кулон? І зрештою, як на подяку, я отримав машину мрії. Немає таких збігів. Не буває.